Добрий день, дітки! Подивіться, яке в мене чудове яблучко. Вам воно подобається? Це веселе яблучко. Сьогодні ми його будемо робити. Для цього нам потрібно взяти два кола з картона жовтого або червоного кольору. Одне з кіл треба зігнути навпіл. Далі чотири кружечки зеленого кольору з паперу, прямокутник коричневого кольору і вузенький прямокутник теж коричневого кольору, і два білі кружечки з паперу білого кольору, і ще дві невеличкі смужечки, також білого кольору. Ще нам буде потрібен клей, олівець і чорний фломастер і, звичайно, ножиці. Тож починаємо. Спочатку ми яблучку зробимо обличчя. Для цього візьмемо наші зелені кола і зігнемо їх всі навпіл. Це будуть листочки нашого яблучка, з яких буде зроблена шапочка для нього. Так, і останнє коло згинаємо навпіл. Ось вони. Їх треба розкласти зверху яблучка, а потім приклеїти. Тепер зробимо для нашого яблучка ручки. Візьмемо коричневого кольору прямокутничок, знову зігнемо навпіл і намалюємо з двох сторін дуги невеличкі. Ось такі. Тепер ці дуги зріжемо. Так, ріжемо по другій лінії. Ось, получилося дві ручки. Тепер нам треба зробити хвостик для яблучка. Беремо маленький прямокутник коричневого кольору, знову згинаємо навпіл Лінією згинемо вверх догори і зрізаємо трошки сторони. Одну перевертаємо і зрізаємо другу. Це буде наш хвостик. Ось тут зверху. Тепер візьмемо маленький шматочок білого паперу, знову зігнемо навпіл і намалюємо яблучку ручки. Так, і буде в нього п'ять пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Вирізаємо ручки для яблучка. Так, один пальчик вирізали, другий пальчик, третій пальчик, четвертий і останній п'ятий пальчик вирізаємо. Ось такі ручки вийшли нашого яблучка. А що ж це за кола, як ви думаєте, дітки? Хто здогадався? Звичайно, це будуть очки нашого яблучка. Ми їх покладемо на крас, на червоний кружечок. І тепер все це нам треба приклеїти. Спочатку приклеїмо листочки, листочки. Намазуємо клеєм одну сторону нашого кола. І щільно притискаємо до червоного кола. Потім робимо все те ж саме з іншими листочками. Тобто приклеюємо їх. Ось так. Так. Тепер беремо знову третій листочок, приклеюємо його. І четвертий листочок.
Так от. Тепер беремо хвостик, склеюємо його детальки між собою знизу, ось так, і намазуємо знову кінець хвостика, той, що вузенький. Під яблучко приклеюємо його ось так і притискаємо. Далі будемо клеїти пальчики до ручок. Намащуємо кінець ручки і накладаємо на нього долоньки з пальчиками. І знову робимо з іншою ручкою те ж саме. Намастили кінець ручки і наклали на неї долоньку. Тепер нам треба ручки приклеїти. Вони у нас будуть десь посередині яблучка. Знову намастимо кінець ручки другий, підводимо під яблучко і притискаємо. З другою ручкою робимо те ж саме. Так. Тепер нам з вами буде потрібний чорний фломастер. Ми намалюємо брови нашому яблучку, обведемо по колу очки, зафарбуємо їх. Так. І з другим очком зробимо те ж саме. Обведемо по колу і половинку відокремимо дугою нашого кола і замалюємо наші очки. Так. А тепер їх приклеїмо. Намастимо клеєм. Одне очко, приклеїмо його, друге очко.
Приклеїмо його ось так. Тепер намалюємо нашому яблучку вії, носик намалюємо і ротик. Воно ж у нас веселе яблучко. Ось такий ротик, ось так весело наше яблучко посміхається. А тепер нам треба приєднати одну частинку яблучка до другої. Ось так ми будемо це робити. Для того, щоб зробити швидше, я зараз користуюся степлером, а ви можете це зробити за допомогою клея. Так. Так. Ось. І тепер, дітки, нам треба з'єднати оці дві частини яблучка оцією змичкою. Візьмемо, намажемо одну сторону і іншу сторону. Так. Знайдемо серединку яблучка, ось так. Приклеїмо і другу частинку яблучка теж з'єднаємо цією перемичкою. Ось так. Так. Ось таке яблучко у нас вийшло. Подивіться, правда ж вони гарні? Діти, їжте овочі, їжте фрукти, їжте ягоди, тому що в них багато вітамінів. І будьте здорові!